Раки, і сьогодні для вас таропрогноз на квітень. Подивимося карту місяця, під якими енергіями у вас пройде цей місяць. Туз мечів. Будете діяти. Якісь дії, все, все, знаєте, так якби залежить від вас. Вже е, тут іде туз перевернутий, туз мечів, так? Е, ви вже якісь дії зробили і будете чекати результатів. Тут, ну, будете діяти, будете роздумувати, шука, буде, ви, ну, будуть у вас багато ідей, буде, так? І, ну, місяць такий, що потребує ваших якихось дій, ваших ем, кроків. Так що у вас буде з фінансами. Ну, з фінансами тут, знаєте, як ви будете на коні, фінанси у вас будуть, фінансові надходження, але якісь плани будуть зруйновані, перенесені. Те, що ви планували, можливо, по фінансах, так, тих фінансів не буде. Але ви будете на коні, будете, буде надходження фінансове у вас буде хороше. Так, що для, по роботі для тих, хто в пошуку роботи? Чи знайдете ви в цьому місяці роботу? Ну, щось з роботою у вас не дуже. Потрібно вам, буде щось пов'язане у вас іти з документами, так. Можливо, якась справа в документах, і треба буде вам, ну, якби не, не, хват, не хапатися не за те, що вже колись було, так, якась робота, може, в минулому, яка у вас була, а потрібно починати щось нове. І шукати роботу там, де ви ще, можливо, не працювали в цій сфері, так. Або зверніть увагу на свої документи, щось з документацією у вас буде пов'язане. Так, для тих, хто в пошуку, вільні наші пташечки, що вас чекає. Ну, вас чекає король мечів, який приїде до вас, або у вас буде знайомство в дорозі. Такий чоловік Знаєте, інтелектуал, любить, ну, вам з ним буде цікаво. Він буде, або, можливо, знаєте, це буде мужчина, пов'язаний із державною службою, з погонами, так, можливо, при військовий якийсь. Ну, тут хтось пов'язаний із законом може бути, так? Для тих, хто в парі, що у вас? Ну, тут любов, почуття у вас ідуть, так, пристрасть і, ну, трошечки, якби, знаєте, в стосунках кожен щось хоче отримати своє, кожен тягне на себе одіяло. Ну, тут у вас, але, в принципі, все добре у вас буде. Ваш, ваша друга, так, мужчина ваш буде проявляти почуття до вас. Пристрасть буде. Так, для вас порада. Вийдіть з ілюзій, не сидіть в своїх ілюзіях. Перестаньте думати, що у вас тут іде якби сімка перевернута. Погані якісь у вас ідуть думки неприємні, так, відкидайте їх, не думайте ні за що погане, виходьте з своїх ілюзій, це все лише у вашій голові. Ось такий розклад на квітень для вас, близнюки. Дякую за увагу. Ой, це, вибачте, для раків. Дякую за увагу. До нових зустрічей!